Сяочун, братику. Мене, Бай Сяочуна, так просто не перемогти. Знищення сотні духів. А тепер моя черга. Цього не може бути. Це найсильніша техніка усієї секти, країна озер. Його енергія почала його поглинати. Брате, Сяочун, тримайся. Сяочун, ти маєш вижити. Прийди до тями. Як така обдарована людина може загинути у такому юному віці?